Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіа-центр Україна Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. 10-й рік триває війна, і сьогодні вже 449-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які висвітлюють правду про цю війну, про героїчний супротив українського народу. Зараз ми будемо говорити про роботу нашої зернової угоди. У нас на включенні Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. Пане Василю, вітаємо вас. Ми вас не чуємо.
Вітаю вас, доброго дня, слава Україні і зі святом вишиванки вас.
Героям слава, дякуємо вам і теж вас чуємо. Пане Василю, ми всі спостерігали за подіями, які розгорталися навколо продовження нашої зернової угоди. Нещодавно Туреччина підтвердила все ж таки її продовження. Тож, якщо можна, розкажіть нам про події, які відбувались навколо цього, і про домовленості.
Насправді, якщо дивитися формально з точки зору підписаного документу, то традиційно ця угода продовжується на 120 днів. Протягом тривалого часу російська сторона маніпулювала термінами і пробувала грати на якби різниці підходів своїх і посередників, і нас стосовно того, наскільки має діяти ця угода. Звичайно, це зайняло певний час і спровокувало те, що були затримки з проходженням кораблів, були дні навіть, коли жоден з кораблів не проходили інспекції, саме через неконструктивну позицію країни-агресора. І саме завдяки активній роботі нашої делегації, завдяки також діяльності представників ООН, від імені генерального секретаря, а також наших турецьких друзів, вдалося домогтися продовження цієї ініціативи так, як вона мала бути, відповідно до підписаної угоди, тобто до липня місяця. І також сподіваємося, що це розблокує ті затори, які зараз створилися в Мармуровому морі по інспекції на вхід до Чорного моря і на вихід з наших портів, а також створить умови, оскільки це було, як обговорювалося в пакеті, створить умови для виведення кораблів, які з початку війни перебувають в портах Миколаєва, на міжнародні ринки і передачу їм власникам, оскільки тривалий час з початку війни вони не виходили з українських портів. Там є складнощі, але сподіваємося, що вони також будуть вирішені, і саме завдяки домовленостям в чотиристоронньому форматі це буде функціонувати якби на користь України насамперед.
Пане Василю, не можу вас не спитати, чи є якісь вимоги, які висувала Росія для того, щоб все ж таки продовжена була ця зернова угода?
Дивіться, так як я почав з чого, що в самій угоді не передбачається задоволення жодних потреб Росії. Сама угода передбачає механізми функціонування зернового коридору з українських портів на міжнародні ринки. Те, що Росія намагається зараз причепити, це питання, пов'язані з аміакопроводом, питання, пов'язані з зняттям санкцій з оцих, як вони називаються правильно, банків і організацій, які займаються торгівлею зерном і добривами. Це питання поки що перебуває в дискусії, і саме ООН, як відомо, підписувала з країною-агресором відповідний меморандум про сприяння у вирішенні цих питань. Тому дискусії щодо тих вимог тривають, а зернова ініціатива має функціонувати окремо, оскільки документ по ній був підписаний саме в такому форматі, який зараз ми знаємо, який функціонує, в принципі, з 22 липня.
Дякую вам. Друге таке дуже важливе питання, яке зараз обговорюється, це президентські вибори в Туреччині. Ми знаємо, що зовнішня політика Туреччини також використовується у виборчій кампанії. Тож як можуть вибори позначитися на наших українсько-турецьких відносинах?
Насправді більшість енергії і інформаційних приводів щодо виборчої кампанії, щодо підготовки до другого туру, концентруються на внутрішній політиці. Зараз кожна з сторін намагається представити свої бачення і досягнення в якби майбутнє бачення, наприклад, з боку опозиції, те, що буде робити президент Ердоган в разі перемоги. Зовнішній фактор грає свою роль, але він більше такий допоміжний чи там побічний, ніж основний. Звичайно, тема агресії Росії проти України також присутня, і кожна з сторін, яка бере участь в процесі виборів, наголошує на своїй готовності продовжувати медіаторські послуги і сприяти встановленню миру.
На щастя, жодна з серйозних політичних сил і в парламентському процесі, в процесі парламентських виборів, і під час президентської кампанії не висловлювала жодних серйозних зауважень до України чи якісь антиукраїнські лозунги. Був один маргінальний політик, який насправді не потрапив ні в парламент, ну, він намагався бути кандидатом, але так і не став кандидатом в президенти. Це такі маргінальні сили, які там не мають ніякого серйозного впливу, але в цілому дискурс йшов навколо того, як покращити ситуацію в країні, як вдосконалити існуючі механізми функціонування Турецької Республіки і яке бачення майбутнього, в тому числі стосовно міжнародної політики. Насправді ми багато чого досягли у відносинах з Туреччиною під час президентури Ердогана, і це треба відзначити. Ми також сподіваємося, що у разі зміни влади стратегічні інтереси не зміняться, оскільки вони базуються на стратегічних інтересах і України, і Туреччини. І це ті речі, які пов'язані як з оборонною сферою, торгівлею, туризмом, транспортними комунікацією. Це те, що складає основу наших відносин, і жодна з сил не заявляла про можливу зміну цього процесу. Натомість треба відзначити, що тематика, наприклад, країни-агресора чи тематика Заходу в цілому або Сполучених Штатів, зокрема, час від часу виникає і також є таким елементом, ну, можемо сказати, роздратування один одного чи навпаки спроби використовувати це для посилення своїх позицій. Це дійсно присутнє, і хотів би нагадати, що в турецькому суспільстві досить сильними є такі внутрішні прагнення, націоналістичні, я би сказав навіть, але й також антизахідні. Їх треба враховувати як в двосторонніх відносинах, так і в внутрішній політиці, що, в принципі, роблять турецькі.
Якщо у нас є питання в студії, прошу.
Так, вітаю, Укрінформ, Іван Косякін, пане посол, скажіть, ось ви сказали про вибори, про навіть антизахідні настрої. Зізнаюся, я не експерт в турецькій політиці, але коли я відкриваю якісь пояснення, якусь аналітику, то я завжди зустрічаю таку дихотомію, що є традиціоналіст Ердоган і наче прозахідний Киличдароглу.
Неправда.
Неправда? От поясніть, будь ласка, публіці, чи це хибна дихотомія, чи ні?
Дивіться, Турецьку республіку 100 років тому заснував Мустафа Кемаль Ататюрк. Він же заснував партію Народно-демократичну, яка сьогодні називається, це турецька абревіатура ДЖХП, це ті, хто головні опозиціонери. Тобто це турецькі націоналісти, які мають зараз обрамлення, назвемо його так, соціал-демократичне.
Ну, так вони себе представляють. Насправді це основа Турецької республіки і турецького націоналізму, секуляризму так званого. В компанії з ними в опозиції є так звана «Добра партія». Це одна із частин колишньої партії, чи не колишньої, одна із частин партії націоналістичного руху, яка дотримується правих поглядів, і ця «Добра партія» якраз одна із таких найбільш голосна була в плані критики Росії і підтримки України. Ну, але якби практичних дій так само не було здійснено, оскільки це опозиційна партія. Решта малих партій, які фактично були включені просто в списки цих двох партій, вони різного роду. Одні там праві консерватори, другі майже ліві. І в кожного є свій підхід до формування зовнішньої політики, до формування внутрішньої політики. Оце великий цей конгломерат. Але основа все рівно це націоналізм, кемалізм і ті основи, які були закладені при формуванні республіки. З боку провладної групи це дві ключових партії. Це партія справедливості і прогресу, яку очолює пан Ердоган, і вона має такий право-консервативний ухил з ісламською платформою, але ця партія фактично досить сильно змінювалась впродовж останніх 20 років, і вони в 10-х роках вони багато зробили для досягнення прогресу в діалозі з Європейським Союзом, і частиною її партії були дуже прогресивні ліберальні демократи, які робили серйозні реформи. Потім поступово цей дискурс партії зійшов більш до такого ісламсько-націоналістичного виміру. Але я хотів би наголосити, що націоналізм в Туреччині – це дуже позитивне явище, це основа взагалі державності. Не так, як у нас, не та сама конотація. У нас можна це порівняти, якщо перекласти на турецький націоналізм на наш, це державність. Тому це не є той націоналізм, який ми вважаємо там наші праві сили в цьому розумінні. І плюс друга партія в провладній коаліції – це партія націоналістичного руху, яка вже з 2016 року є невід'ємною частиною коаліції разом з Ердоганом, це пан Бахчелі. І в них це ще більш права партія, яка концентрується в основному на підтримці традиційних цінностей в суспільстві і, звичайно, так само ісламські цінності, але і враховує оці кемалістські настрої. Тобто це змішання ісламсько-кемалістський такий напрямок, який ну, зараз якби на боці влади. Тому говорити про те, що одні прозахідні, другі просхідні, це неправда. Будь-яка партія, яка буде при владі в Туреччині, а я нагадаю, що ця ДЖХП, яка зараз в опозиції, вона до Ердогана знаходилась при владі тривалий час, і взагалі були періоди, коли були однопартійне правління, вони проводили політику виключної орієнтації на турецькі інтереси. Тоді не було ні впливу Заходу, ні Сходу. Тоді, значить, якщо так подивитися по історії, то Поштовх Туреччини на захід здійснив тодішній Радянський Союз, коли спробував вимагати повернення Карського регіону і проток до під владу Радянського Союзу. І тоді Туреччина перейшла якби на бік Заходу, а до того вони тримались після Першої світової війни і війни за незалежність, трималися досить нейтрально. Тому зараз мова йде про, умовно кажучи, боротьбу з Ердоганом. Тобто опозиція об'єдналась для того, щоб змінити владу, а ну, скажімо, консервативно-націоналістичні сили, вони більше концентруються навколо збереження існуючого формату урядової коаліції, назвемо її так, бо все рівно уряд формує президент, а не парламент. Парламент в даному випадку має зовсім інші функції. На сьогодні ми вже знаємо за результатами виборів, що більшість парламентська належить якраз партії Ердогана і його коаліційному партнеру, а також там декілька дрібних партій, які його підтримували. Тому зараз це, от якщо по-чесному говорити, це зараз вже є певним таким козирем для того, щоб Ердогану додати голосів, оскільки в Туреччині, як би хто не говорив, але тут панують емоції, емоції дуже сильно впливає на результат голосування. Тобто стабільність важливіша за будь-які очікувані зміни і насправді розкрутка тем про те, що це прозахідні, це там проросійські, чи що це демократичні або ліберальні, а ті консервативні і такі, це дуже умовно. І це робиться під лекало традиційної західної демократії, яка не враховує якби східних особливостей. Тому якби говорити про лінійний західний підхід до турецької політики не приходиться, оскільки тут зовсім все по-іншому.
У нас є ще питання.
Тоді я мушу перепросити за свою дилетантність і спитати.
Ні, це не дилетантність, це стандартне уявлення. Я навпаки, от, чесно, з будь-якими з медіа, коли ми спілкуємося, чи там з експертами, я їх намагаюся звернути увагу до тих експертів, які розуміються на цьому. Або звертайте увагу на... Є в нас декілька експертів, які дійсно, які працювали в Туреччині, знають турецьку мову і коментують цю тему професійно. А є дуже багато тих, хто просто беруть там статтю західного видання і роблять там з економіста, ну, умовного економіста, який добивався зміни влади Ердогана, роблять з цього, як кажуть, свої знання. Ну, це неправда.
Друге питання. На жаль, цьогорічний день вишиванки сусідствує з іншою жалобною датою, Днем пам'яті депортації кримських татар. Як посольство, українська громада в Туреччині, нащадки кримських татар, взагалі весь народ Туреччини згадує цю жахливу дату. Дякую.
Це дійсно трагедія, це злочин. Добре, що Україна визнала це геноцидом. Ми зараз проштовхуємо цю тему і в Туреччині, щоб турецька сторона також була більш відкрита для визнання цього злочину і критики Росії. В Туреччині це традиційна політика підтримки кримських татар. І сьогодні ми з самого ранку підняли кримсько-татарський прапор, вшановуємо цей день сьогодні також мітингом ввечері разом з Асоціацією кримських татар, з українською громадою. Також У взаємодії з нашими колегами з турецького боку. Сьогодні вийшла відповідна заява з боку МЗС Туреччини, яка також мається на меті. Ми проводимо також інформаційну роботу. Десь два інтерв'ю має вийти буквально сьогодні про ставлення України до цієї події, про вшанування пам'яті і про долю кримських татар як в історичному контексті, так і в майбутньому, оскільки сьогодні ми плече в плече воюємо разом з спільним ворогом, і ті кримські татари, які віддали своє життя вже за Україну, і ті, які зараз очікують звільнення, вони, ну, їм треба серйозна окрема увага, і це добре, що українська держава, в принципі, новий закон прийняла про корінні народи і про те, як ми зараз працюємо з багатьма кримськими татарами, які вже є частиною органів влади в Україні.
Я дуже дякую вам за цей ефір, пане посол. Дякую за інформацію, яку ви озвучили. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. А саме зараз наша команда формує розклад подій наших на завтра, тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні!